Прийміть, будь ласка, зручну позу. Якщо ви не звикли медитувати в асані, сядьте на стільчик або на крісло, але так, щоб спина не торкалася спинки сидіння. Сядьте на край. Поставте щільно ступні ніг на підлогу. Розправте ваші плечі, вирівняйте їх. Опустіть, щоб вони не були піднятими. Вирівняйте підборіддя під прямим кутом. Закрийте очі. Розслабте лице, лоб. Руки покладіть на коліна або вкладіть праву руку в ліву. Кутики вуст злегка підняті у внутрішній посмішці. Така посмішка називається посмішкою Будди, посмішкою умиротворення, співчуття і глибокого розуміння всього, що відбувається в світі. Підтягніть трошки живіт. Я нагадую, що спина має бути рівною, тому що в даній медитації ми взаємодіємо з енергіями правого і лівого каналів, які течуть у нас по спині. Це енергетичні канали. І це дуже важливо. Потягніть макушку голови якби до сонця. І так, прийнявши зручну позу з рівною спиною, рівними плечами, розслабленими руками, кінчик язика ми покладемо до піднебення і переходимо до дихання. Ми з вами зробимо 10 глибоких видихів та вдихів. Важливо розпочати дихання з видиху, а також рахунок. Видих, вдих, раз, Видих, вдих, 2, видих, вдих, 3. І так рахуємо до 10. Якщо ви збилися, розпочніть спочатку. Ваше дихання заспокоює розум, вашу свідомість. Ви перебуваєте в гармонічному стані вашого розуму. У цю мить подумайте про когось, хто відчуває проблеми, кому ви хочете допомогти, особливо, якщо ви самі відчуваєте щось подібне. Це буде потужно і корисно. Наприклад, якщо ви самі чимось хворієте, подумайте про людину, у якої є проблеми зі здоров'ям. Або якщо у вас є проблеми, наприклад, з грішми, а ви маєте бажання допомогти тому, у кого є борги і складна фінансова ситуація. Сконцентруйтеся на людині, якій збираєтесь допомогти. Подумайте про її проблему. Можливо, це здоров'я чи стосунки. Уявіть, що ця людина сидить в своїй кімнаті, а ви напроти неї. Зробіть зараз кілька подовжених видихів та вдихів, щоб отримати ясну картинку цієї людини в своїй уяві. Ви сидите напроти людини, ви невидимка. Сконцентруйте уяву на серці, на серцевому центрі. Замість вашого серця ви бачите прекрасну троянду з пахощами. Вона розкрила свої пелюстки, і всередині троянди ви бачите сяйво. Придивившись, ви побачили красивий, чистий діамант, що виблискує.
Троянда втілює вашу любов, ваше співчуття. Діамант відображає ваше розуміння, вашу мудрість, ваше знання, звідки походять усі речі, події у цьому світі. Діамант відображає ваше розуміння принципу пустоти, де зберігається величезний потенціал. І це те, що ми називаємо мудрістю. Сфокусуйте свою увагу на людині, якій бажаєте допомогти. Спробуйте уявити, що вся біль, проблеми розповсюдилися по всьому її тілу. Ви бачите її страждання чорним кольором, як чорною рідиною, темною грозовою хмарою. Ця хвороблива енергія заповнює все її тіло, і ви приймаєте рішення звільнити від цього страждання цю людину. Сконцентруйте всю свою силу волі. Ваше дихання, як насос, з кожним вдихом витягує всю смолянисту чорноту в область її серця. Від периферії до центру серця ви, як насосом, лівою ноздрею підтягуєте всю цю чорноту через дихання і концентруєте все в серці цієї людини. Вона скручується в маленьку чорну перлинку. І вся ця чорнота зібрана разом. Вся біль збирається там. Уявіть, що всі страждання людини з кожного куточка її сутності сконцентрувалися у маленьку чорну перлинку.
Спробуйте уявити, як ця людина почуває себе з усією цією тяжкістю, з цією проблемою, з цим болем. Подумайте про те, як було б чудово, щоб ви чарівним способом могли б забрати всю цю біль і забрати ті страждання, які зараз проживає ця людина. Увійдіть ще глибше в це розуміння. Зосередьтеся на цьому стражданні так, поки воно стане настільки сильним, що ви навіть відчуєте, що майже готові взяти всю біль на себе, якщо в такий спосіб від неї можна звільнити цю людину. Подумайте про це страждання. Ваше дихання зараз повільне і спокійне. Прийміть рішення звільнити цю людину від її страждань. Для цього вам знадобиться деяка мужність. Але нічого не бійтеся. Поверніться знову до дихання і уявіть, що воно діє як магнит. Знову ж таки лівою ноздрею. Ви наступним вдихом цю грудочку страждань витягуєте із середини серця вашого друга чи подруги, чи будь-якої другої особи. І ця перлинка рухається вверх через трахею, в горло, через верхні дихальні шляхи і виходить ззовні. З кожним вашим вдихом ви витягуєте всю біль, притягуєте її з мужністю та любов'ю. І чорна грудочка, піднявшись на поверхню, займає місце між вами і людиною, якій ви допомагаєте. Ця енергія повисає, як чорна грозова хмара, невелика за розміром.
Тепер згадайте про ваше рішення зробити цю людину щасливою, здоровою, вільною від її болі. В цей момент переносите фокус своєї уваги на вашу троянду в серці та на діамант в центрі троянд. Ви якби дивитесь внутрішнім взором в центр свого серця. І це те місце, куди ми будемо посилати чорну грудочку болю. Затримайтеся тут на кілька секунд і ясно уявіть собі троянду з діамантом в серці. І коли я скажу «зараз», ви зробите потужний вдих лівою ноздрею і вдихнете усю грудочку чорноти у вашу грудну клітку через ніс, і потім направите його до діаманту на троянді. Ось. Зараз. Сильний вдих. Ви бачите, як ця грудочка опускається на вашу грудну клітину, входить у ваше серце через центральний канал вашого хребта, торкається троянди, наближається до діаманту, торкається його краю, і тут сповільнюється весь рух. Чорна грудочка торкається діаманта і відбувається яскравий спалах. Ви відчуваєте, ніби час зупинився. І тут вибух світла, надзвичайно сильний, що заповнює все ваше тіло і знищує тлін всі страждання за долю секунди. І все, що залишається, це біля хмарка, яка залишає ваше тіло під час видиху. Вся біль, кожний її атом зникли. Все це нікому не нашкодить. Це означає, що, незважаючи ні на що, ви готові були принести в жертву своє щастя заради цієї людини. Ця готовність пожертвування – це ваша любов.
Рішення дуже потужне і гарантує, що результатом вашого вчинку буде ще більше ваше щастя, більше, аніж ви могли собі уявити. Подивіться на вашого друга чи подругу, може дитину або когось із ваших батьків, кому ви робите тонглен. Його тіло повністю звільнилося від болю і страждання, а серце звільнилося від хвилювання і смутку. І всі його проблеми зникли. І він навіть не знає, як це відбулося, і взагалі не думає про це. Людина просто щаслива, що більше не відчуває тих мук. Порадійте, дивлячись на неї. Її очі світяться від щастя. Порадійте за її полегшення. І в цей момент ви бачите, що діамант у вашому серці починає сяяти золотистим світлом. І воно просякнуто тонким ароматом троянди. Ми переходимо до другої частини тонглену. В першій ми зробили забирання, а тепер здійснимо давання. З кожним видихом частина цього ароматичного золотого світла виливається із вашої ніздрі правої. Ви подовжуєте свої видихи так, щоб направити золоте світло все далі і далі, поки воно досягне носа вашого друга чи подруги. І поки ви не побачите, як він його вдихає. Для цього ви робите кілька довгих вдихів та видихів і акцентуєте увагу на довгому видиху правою ніздрею. Ваш друг починає вдихати світло, золота енергія заповнює все його тіло і всі місця, звідки ви витягували біль та страждання. Стійко тримайте дихання з акцентом на довгому та цілоспрямованому видиху, щоб цей золотий нектар заповнив усе його тіло.
І з цим нектаром світла ви даєте вашому другу все, що йому потрібно, в чому відчуває потребу. Почуття безпеки, щастя, любов. Ви бачите, що у його світі, у його житті все добре. Зараз повертайтеся до свого власного тіла. Тримайте очі закритими і внутрішнім зором подивіться на обличчя вашого друга. Він і гадки не має, чому раптом замість болю відчуває стільки щастя. У нього все добре. Повертайтесь до свого дихання. Зробіть кілька вдихів та видихів і поділіться цим світлом з тим містом, де ви живете, із своєю країною, з усією планетою. Подивіться, як світло вашого дихання торкається кожної людини, кожної живої істоти. Поділіться цим світлом на весь Всесвіт. Це зцілююча енергія вашої мудрості і вашої доброти. А зараз зробіть іще один довгий, потужний видих, посміхніться і відкривайте ваші очі. ТонгЛен рекомендують робити людині, яка, можливо, відповідає і вашій цілі. Якщо мета стосунки, робіть тому, у кого складні партнерські стосунки. Якщо маєте ціль збільшити ваші заробітки та фінансовий потік, то маєте робити людині, у якої є аналогічні проблеми.
Ви уявляєте тоді, як ви забираєте всі ці проблеми, даєте золотим світлом все, що вона хоче купити, покращити житло, фінанси, бізнес. Ви уявляєте, що у неї все це вже є. Це надзвичайно сильні зерна і прискорять ваше фінансове благополуччя або досягнення ваших мети, ваших цілей. Дуже важливо під час цієї медитації не впадати у сонливість чи збудженість. І це дві крайнощі. Це схоже на те, як ви за кермом автомобіля ведете рівно і спокійно. Саме в такому темпі має відбуватися медитація. Для того, щоб медитація була цікавою, необхідне відчуття, що в даний момент ви бажаєте лише цього. Медитація записана на основі матеріалу Інституту азіатської класики. З вами була Вікторія Хало. Дякую.